Доброго ранку, малята! Бабуся Одарка запросила нас в гості, а мешкає вона в селі. А на чому ми можемо доїхати до бабусі? Так, на автобусі. Ось бабуся Одарка зустрічає нас. Восени кипить робота в селі. Часу не гають трударі. На городі й в саду урожай збирають. На городі гарбузи і великі, і малі. Давайте порахуємо, порівняємо і докупи поскладаємо. Подивіться, який урожай на городі. Скільки великих гарбузів? Так, три, а маленьких? Два. А скільки їх всього? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. У бабусі великий город і сад. Там росте багато різних овочів і фруктів. Урожай зібрали і в мішечки поскладали. Дітки, а що ж може бути в мішечку? Давайте поглянемо. Що це? Це яблуко. А на яку геометричну фігуру воно схоже? Так, на круг. А що в цьому мішечку? Помідор. А на яку геометричну фігуру схожий помідор? На круг. А що в цьому мішечку? Це морква. А на яку геометричну фігуру схожа морква? Вірно, на трикутничок. А в цьому мішечку? Що це? Картопля. А на яку геометричну фігуру схожа картопля? Дітки, картопля схожа на овал. Овал – це геометрична фігура. Він схожий на круг. Він також не має кутів. А ще овал схожий на куряче яйце. Яйце має форму овала. А що в цьому мішечку? Так, це огірочок. Він також має форму овала. А це що в мішечку? Слива. А на яку геометричну фігуру вона схожа? Подивіться, на овал. Молодці, дітки. А хто ж мешкає на подвір'ї у бабусі Одарки? Подивіться, як багато різних свійських і тварин, і птахів у бабусі. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Кукуріку, прокидатися пора, доброго всім вам дня.
Ось у бабусі на подвір'ї багато різних птахів і тварин, і бабуся про них піклується, годує їх, наливає водичку. А ось по подвір'ю розбіглися жовті і білі каченята. Давайте їх порахуємо. Скільки білих каченят? Три. Позначимо їх цифрою три. А жовтих каченят ми розмістимо на нижню полосочку. Давайте їх порахуємо. Скільки жовтих? Два. Ми позначимо цифрою два. А яких каченят більше? Білих чи жовтих? Так, білих каченят більше. А на скільки? На один. Вийшла курочка гуляти, а за нею курчатка маленькі. А давайте порахуємо, скільки у неї курчаток. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Давайте порахуємо, скільки тварин у бабусі Одарки. Скільки собак? Вірно, три. А скільки коней? Один. А скільки поросят? Двоє. Скільки козенят? Троє. А скільки кроленят? Троє. І одне мишенятко прибігло. Скільки півників? Один. А скільки курей сидить? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро курей. Молодці, малята, ви гарні трудівники. Нам час повертатися додому. Кажемо бабусі до побачення.